Посиденьки в затишній халабуді повертаються. Завітайте в нашу халабуду і зробіть перший дитячий крок до світу IT. Приємного перегляду!
Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я розповім, як створити гру «Збирай зірки» з дуже цікавою механікою руху головного героя. Цікаво? Якщо так, то запрошуємо вас до затишної халабуди від проєкту lifecell «Порадощі». А допоможе вам в цьому STEM-школа INVENTOR. Тож, вмощуємося зручніше, готові, полізли до халабуди! Повторюйте за мною, і у вас все-все-все вийде. Для початку в браузері знайдіть сайт Scratch.mid.edu. Scratch – це найпоширеніше програмне середовище серед школярів в усьому світі. Адже саме в Scratch можна навчитися програмувати, створювати власні ігри, анімацію і поширювати свої проєкти по всьому світу. Лише за 10 хвилин ми створимо з вами гру з цікавою механікою головного героя, де потрібно буде збирати зірки на час. Як вона буде виглядати? Так, запускаємо гру і ми будемо, наш кіт літає і збирає зірки. За одну хвилину потрібно зібрати якнайбільше зірок. Ну що, розпочинаємо? Тоді заходимо на сайт Scratch.mid.edu і там створюємо новий проєкт. Для цього потрібно на сайті знайти ярличок з назвою «Створити» і запускаємо наш проєкт. І так, що ми маємо в нашому Scratch? Набір команд, які поділені за кольором і своєю функцією. Набір команд рух відповідає за рух спрайту, тобто героя гри. Набір команд вигляд за вигляд спрайту, набір команд звук відповідає за звуки, які будуть використовуватися в грі. І так далі. З якими блоками ми сьогодні познайомимося, це будуть основні блоки, які ми використаємо в нашій грі. І зможемо запрограмувати власну гру. Також у нас є пуста область на екрані, де ми будемо саме збирати наші програми і програмувати наших героїв. Усі герої, їхні всі рухи будуть відбуватися на сцені. Зараз тут головний герой Рудий кіт. Сьогоднішня наша гра теж має головного героя Рудого кота, але він трошки інакше виглядає, він буде літати для того, щоб він мав змогу збирати зірки. Де ж ми будемо з вами шукати нашого рудого кота, що вміє літати? Цього рудого кота ми видаляємо, сьогодні він нам не потрібен. А ось в наборі спрайтів внизу є бібліотека ціла, такий кружечок синій, де намальований білий кіт. Натискаємо. І тут ми зараз пошукаємо кіт, який літає. Ось цей спрайт.
Ми на нього натискаємо і ось отримуємо на сцені кіт, який в польоті, та? Він такий з лапкою вперед, тобто може літати. І ми його спробуємо запрограмувати. Для цього нам потрібно перший блок, який ми використаємо, це буде блок. Він знаходиться в наборі команд події, коли зелений прапорець натиснуто. Тобто, коли ми натискаємо ось на цей зелений прапорець, запускатиметься вся наша гра. В кожному спрайті у нас буде програма починатися з цього блоку, і таким чином вони одночасно всі запустяться. Якщо нам потрібно буде зупинити гру, ми оберемо червоний кружечок. Так, більше зроблю, щоб було краще видно. Зелений, коли натиснуто зелений прапорець, що буде далі відбуватися? А далі ми запрограмуємо рух нашого кота, щоб коли ми рухали нашим курсором, тобто стрілочкою нашої мишки по екрану, по сцені, наш кіт літав. Якщо ж ви використовуєте планшет, то він буде літати за вашим пальчиком. Можна буде рухати по сцені, і кіт буде літати за вашим пальчиком. І так, як це зробити? Перше, нам потрібно знайти в керуванні блок завжди, який буде повторювати ці рухи нашого кота, аж допоки не буде зупинена вся гра. Обираємо блок завжди, приєднуємо його сюди, блок завжди, і всередину цього блоку будемо додавати два блоки руху. Перший – це перейти до, тільки замість випадкова позиція обираємо вказівник. Вказівник – це і є наш з вами курсор, стрілочка нашої мишки. Перейти до вказівник і наступний слідувати за вказівник. Ось такі два блоки. Ми їх разом з'єднуємо і разом відправляємо в цей цикл, який буде повторюватись завжди. Можемо перевірити. Натискаємо на прапорець і ось за моїм курсорчиком рухається кіт. Так, рухається кіт, але бачите, не повертається. Можемо ось тут поміняти місцями, слідувати за вказівник, а потім перейти. Ану, о, тепер краще, да? Тепер прям ніби по-справжньому літає. Чудово. Далі. Далі у нас з вами сьогодні буде рахунок, так? Ми будемо збирати зірки для того, щоб рахувати бали, а також у нас буде певний час, за який потрібно ці зірки зібрати. Ми зробимо цю програму саме в котику, він у нас сьогодні головний герой, і він буде в нього виконуватись ця головна програма. Але для цього нам потрібно створити дві змінні. Перша змінна буде рахувати наші бали, а друга змінна буде рахувати наш час. Ми йдемо в набір команд «Змінні» і обираємо тут «Створити змінну». Перша змінна буде називатися рахунок. Гаразд. Друга змінна буде називатися час.
Так, дві змінні, вони з'явилися ось у нас на нашій сцені. Їх можна переміщати, якщо вам десь буде зручно їх інше місце перемістити або міняти місцями. Так, зменшуємо. І далі робимо програму. Знову ж таки, коли зелений прапорець натиснуто, на початку гри рахунок має дорівнювати нулю. Обнуляється рахунок, щоб заново його рахувати. Ми обираємо блок «Надати значення 0», тільки не моя змінна, а рахунку. Надати рахунок значення 0. А далі ми використовуємо блок, який буде рахувати наш час. На початку гри ми можемо надати нашим гравцям, або ви самі будете грати, 60 секунд, тобто одну хвилину для того, щоб назбирати найбільшу кількість зірок. Таким чином, коли розпочинається гра, рахунок у нас буде значення 0, а значення змінної час буде 60. Тобто на початку 60 секунд. Що буде відбуватися далі? А далі ми зробимо з вами ось таку програму. Тобто час має відраховуватись ніби назад. Ми обираємо блок. Так, повторити до. Ось такий, повторити до. Далі в операторах шукаємо оператор, де є дорівнює. Ось витягаємо його і ставимо сюди. Що це ми з вами робимо? У нас буде повторюватись певний цикл до моменту, коли час не буде дорівнювати нулю, тобто він не закінчиться цей час. Ми вертаємося в набір команд змінні, беремо цей кругленький час і вставляємо його в перший кружечок. Повторити до того, поки час не буде дорівнювати нулю. А що ж ми будемо повторювати? А повторювати ми будемо ось що. Чекати набір команд керування, чекати одну секунду, набір команд змінні, змінити час на мінус 1. Тобто на початку ми надаємо нашому часу значення 60, і з кожною секундою від цієї змінної буде відніматися мінус 1. Таким чином у нас буде таймер на одну хвилину. І коли час буде дорівнювати нулю, то має все зупинитися. Тобто повторюється все до того, поки час не дорівнює нулю. Як тільки час дорівнює нулю, в набір команд керування зупинити все. Єдине, ми з вами зараз перевіримо. Ось наш час, котик рухається, і час ось рухається 57, 56, 55 і так далі. Далі, кіт у нас є, літає, час рахується, рахунок ми з вами теж створили. Тепер час додати зірки, які ми будемо з вами ловити. Відправляємося в команди в бібліотеку спрайтів і шукаємо зірку.
Нас буде ловити кіт, я хочу, щоб він ловив зірки десь. Має бути зірка, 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 зірка. Так. І ось вона, жовтенька зірка. Ось я додала зірку. Її розмір можна зменшити. Можна зробити меншу зірку. Можна зробити, ой-ой, можна зробити більшу зірку, ось такого розміру. Ну, я залишу, мені здається, 60, дуже гарний розмір для зірки. Так, але зірка має падати. Тож розпочинаємо програмування нашої зірки. Перший блок у нас, коли прапорець натиснуто. Коли прапорець натиснуто, далі ми відправляємо нашу зірку за певною адресою горизонтально. Довжина нашої сцени від мінус 240 до 240 кроків нашої цієї зірки. Тому ми йдемо в набір команд рух. Далі беремо блок задати X. Ось він, задати, саме не змінити, а задати. Задати X, а потім йдемо в оператори і беремо оператор випадкове від, і тут пишемо мінус 240 і далі 240. Так, супер. Після цього ми з вами що робимо? Беремо блок в керуванні завжди, додаємо завжди. Далі змінити Y, щоб наша зірка падала вниз, шукаємо блок змінити Y, змінити Y і вставляємо сюди на мінус 3. Таким чином зірка буде падати вниз. І далі нам потрібно зробити дві умови. Перша умова. Як ось в керуванні знаходимо, якщо то, під низ синього блоку ставимо. І ще одна умова, якщо то. Заповнюємо першу. В операторах знаходимо оператор ось такий один кружечок менше другого кружечка. Вставляємо сюди. І тут ми пишемо мінус 170, а в перший кружечок із набору команд рух ми з вами шукаємо ось тут значення y і вставляємо значення y. Якщо значення y менше мінус 170, то знову в рух ми шукаємо, переходимо до випадкової позиції. До випадкової позиції. Далі, друга умова, що якщо наша зірка торкається Нашого кота, а торкається ми знаходимо в датчиках. Ось тут перший блок торкається вказівник, а ми обираємо кота. Торкається нашого кота, то теж знову в наборі команд рух перемістити, перейти у випадкову позицію. І також, коли наша зірка торкається кота, змінюється наш рахунок, бо кіт ніби забирає цю зірку, так? І змінюється рахунок. Додаємо перейти до випадкова позиція і змінити рахунок на 1. У нас готова одна зірка. Ми можемо перевірити, ось вона, оп, піймав, все рахується, але тільки одна зірка. А я хочу, щоб було багато. Ми їх продублюємо. Натискаємо правою клавішою або затискаємо пальчиком дублювати, дублювати, дублювати. І швиденько також в фоні обираю фон ось такого саду. Все працює. Вітаю вас з новими здобутками, з новою грою, з рахунком та часом, а також запрошую до участі у цікавому змаганні. Ми підготували для вас чудові подарунки від lifecell та INVENTOR. Для цього потрібно виконати домашнє завдання. А саме, додати свій спрайт, який ловитиме рудий кіт, і відправити нам на пошту middle@inventor.com.ua знімок екрану своєї гри, скріншот. Перевіряйте, наскільки вправно ви навчилися створювати власні ігри. Це був наш останній проєкт, тож очікуйте на результати.
В цьому сезоні кажемо вам па-па і готуємо ще більше цікавинок для нових зустрічей. Не пропустіть результати розіграшу вже наступного тижня.